Був ночний світ, а тепер воно оборвалося. І дивлюся, що нікому воно не сильно треба, щоб нас провели. Хотілося б, щоб засипали ото, ну, якось, знаєте, і люди сюди ходять і прогулку роблять, і днем, і вечором. От теж до пів вулиці, там теж просіло так же само. Воно, воно в одне время просіло і на тому все, остановилося. Ті ходять в ту сторону, а ці ходять в цю сторону. Наполовину, як то говориться.
Сколько я живу уже пятьдесят лет, только обещают. А обещаний море. А, а толк нету. Свет на улице немає, и хорошо, хоть спасибо, что в доме есть, а на улице скоро не подъедет, потому что некак заехать. Я человек уже в возрасте, мне нужно и в поликлинику, и все, и вызывать такси.
Відповідно до проблеми зсувів, яка вона сьогодні є, вона не нова. Вона є доволі давно. Я проживаю в Фонтанці більше десяти років, і вже тоді е, така проблема була. Я більш того скажу, що така проблема вона ще з радянських часів є. Вона обумовлена відсутністю у більшості часті Фонтанки централізованої каналізації або централізованого водовідведення, тобто в нас всі вигрібні ями, і я більш того скажу, що подавляюча більшість таких ям, вони не обслуговуються належним чином. Куди уходить ця вода, якщо вони не обслуговуються, так? Тому що якщо у людей нема потреби сьогодні там викачувати постійно цю воду, вона уходить вниз, входить в землю. Да? Це одна проблема, каналізація, вона така структурна та основна.
Сосед вот это, что есть здесь, он провел трубу под канализацию, там сауна большая. И постепенно это год, раз, два, три, а никто ничего не делает. Никому оно ничего не надо. Здесь постоянно действующая оползневая зона. Здесь надо укрепить берег. Они обещают, я сейчас в восьмидесятых годах все мы укрепим, а никто ничего не делает.
Сама назва Фонтанка, чому? Там дуже багато джерел. Їх там завжди було багато. Там зсуви були завжди. Вони були сто років тому, двісті років, триста, чотириста років. Тож зсуви там постійно, там немає противозсувних споруд. Потрібно зрізати схил так, щоб от як в Одесі, щоб був пологий схил, як це зробили в Ланжероні. До того там зсуви були постійні. Як це зробили так от в фонтані, малому фонтані частково в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. І люди приїжджали подивитися на них. Це була така вистава. Люди одягалися як в театр з біноклями театральними, на трамваї їхали подивитися, як чийсь будинок сповзає в море. Оце серіалів не було, інтернету не було. І люди таким чином от розважались. Поки не було зроблено цих противосувних споруд, зсуви були постійно. Те ж саме Фонтанка, те ж саме Чорноморськ, там зсуви, вони будуть постійно.
Там недавно, года три или четыре назад, вот, был громадный оползень, и просто не обвалилось, а вот провалилось вниз. Там были катакомбы, и когда я был маленький, мы постоянно в них лазили. Вот, и там сплошная каменная подушка, поэтому тот дом никогда не упадет. А тут неизвестно, никто не бурил ничего. Здесь, вот за шестьдесят пять лет моей жизни, шестьдесят шестой год я уже здесь живу, два раза только такой случай был. Первый был лет сорок-сорок пять назад, поменьше, конечно, обвалилось, чем сейчас здесь, вот, но обвалился. А это вот второй случай.
Після таких злив, або, мабуть, навіть під час таких злив, можливі потужні зсуви. Поступово буде руйнуватися схил. У нас геологічна будова. Є льосоподібні суглінки, вони, коли намокають, зжимаються на сорок відсотків в об'ємі. Було десять метрів, пройшов дощ, стало шість метрів, і от чотири метри провалу, які ми от бачимо поруч з нами, вони сповзають через величезну кількість цих підземних вод. Тобто для того, щоб щось зробити, спочатку потрібно відвести цю воду. Але така система коштує мільярди. І я сумніваюся, що зараз хтось виділить мільярди на облаштування такої системи Фонтанці. Тобто зсуви там будуть постійно.
Якщо брати тот той зсув, який произойшов е, нещодавно, е, він не произойшов повністю, тобто воно там не повністю зійшло і ушло в сторону моря. Розпочалися ці процеси. Це сталося на вулиці Лесі Українки. І останнім разом це сталося ще в дві тисячі сімнадцятому році. Ми перш за все побачили, нам мешканці скинули, що пішла тріщина, а там були лінії електропередач, там були е, бесідка, скамейки. Ми тоді провели, це було третього вересня.
Ви знаєте, воно днем просіло. От тріщинки такі були, а потім прямо раз і на метр сіло. Це мій будиночок, да, я робив у совхозі. Вся вулиця так построєна, що домики переселенчеські считалися. Хто робить у совхозі, то давали на виплат. І з мене зарплати видержували. Все, вони в мене оформлено, приватизовано.
З нашої точки зору є фактор те, що внизу є хаотична, безконтрольна забудова території, яка склалася історично, так називаємо дачі. Там ніколи не контролювалися ні ця дорога, ні вага техніки, яка там ходить, не те, що вони строять, будують. І це теж є чинником. Фонтанка сьогодні вона потребує берегоукріплювальних робіт. Але, на мою думку, Це треба робити із каналізацією у тому числі. І сьогодні є фактор, який я не соромлюся говорити, відсутність ресурсів, належного фінансування. Ми звернулися до будівельної академії нашої одеської для того, щоб вони змогли проаналізувати та зробити висновок, що з цим робити. Да? Тому що я вважаю, на мою думку, що без належного висновку сьогодні там спеціалістів іменно з будівельної академії ми не зможемо сказати, ми будемо гадати. Ну, а це не та річ, яку треба гадати. Треба виявити причину, перш за все. Так, ми її розуміємо, але пусть скаже точну причину і скаже, що з цим робити.
Тут постає питання щодо закону. В нас не зовсім вірно він сформульований. А в нас сформульовано, що не можна щось будувати в, в радіусі ста метрах від води. Потрібно переписати. Потрібно переписати цей закон, що не можна будувати в радіусі ста метрів від обрива, бо там до води ще є якась кількість метрів, і от цим забудовники користуються. Вони будують прямо над обривом, а потім люди дивуються, чого їх будинки були зверху, а стали в воді. Це буде постійно. Тобто там, де можливо, потрібно зрізати схили. Але це частину земель Фонтанці доведеться забрати на ось цей схил, який потрібно буде засаджувати кущами та деревами, і корнева система дерев і кущів буде теж підтримувати цей схил.
На цьому тижні повинен бути виїзний співробітник будівельної академії, інженер. Але сьогодні треба бути чесним. Берегоукріплювальних робіт Фонтанська сільська рада робити не буде у найближчих перспективах. Тому що це, перш за все, для громади сьогодні дорого. Друге за все, це не пріоритет. Сьогодні пріоритет в нас – це діти, це наші мешканці, це укриття, це опалювальний сезон, так? Це боротьба там зі стихійними лихами. Оце пріоритет. Безпека, перш за все.